Всім привіт! Хочу розповісти про свій досвід співпраці з адвокатом Скрябіном Олексієм Миколайовичем. сьомого червня дві тисячі двадцять першого року я звернувся до нього з питання розірвання шлюбу. Я знаходився в Арабських Еміратах, моя колишня дружина знаходилась на Кіпрі, а Скрябін знаходився в Україні. двадцятого жовтня того ж року я отримав рішення суду про розірвання шлюбу дистанційно. Тобто ми знаходились три, в трьох різних країнах, і він це зробив, це просто дивно. Цього року я звернувся до Олексія Миколайовича з питання витягу свідоцтва народження моєї нової дружини, тата з Макіївці. Він знаходиться в другої, в іншої країни, і нам нужно було це свідоцтво, цей витяг свідоцтва, а також апостиль і переклад на інші, іншу мову. Через місяць я отримав всі документи в Арабських Еміратах. Хочу сказати, що досвід з Олексієм Миколайовичем неймовірний. Це адвокат вищого рівня. Все було дуже швидко, професійно і кльово. Тому, якщо ви знаходитеся в іншої країни і вам якісь треба е, документи чи ще, ще щось, звертайтесь до Олексія Миколайовича, він вам допоможе. Дякую.